Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі у шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Вітаємо жителів Пасічнянської громади, військовослужбовців, ветеранів, волонтерів. Сьогоднішній наш захід приурочений 33-й річниці незалежності України. Є дати, які укріплюють нації, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься й День Незалежності України, що відзначається щорічно 24 серпня. Український символ, який лунає у всіх куточках країни і за її межами, слова, які знають всі, бо вони закарбовані в наших серцях. Слова, які стали пророчими: «Душу й тіло ми положим за нашу свободу». Українці вкотре довели, що готові боротись з ворогом за свою незалежність, не шкодуючи сил і волі, боронити землю і свою незалежність до перемоги. Урочистості, приурочені 33-й річниці Дня Незалежності України, можна вважати відкритими.
Кожного дня ми платимо велику ціну за волю українського народу. Пам'ятаємо, що наш синьо-жовтий стяг майорить над українськими землями завдяки нашим захисникам. Дякуємо їм за те, що вони стоять на варті справедливості і захисту свого рідного краю. Тож пам'ятаємо тих, хто віддав життя за волю і незалежність України. Вшануємо героїв і всіх загиблих військовослужбовців і цивільних осіб хвилиною мовчання. «Пильнуй Україну» виконує хор «Тандем» Пасічнянської громади, керівник Ірина Глущук.
Ми безмежно вдячні захисникам за сміливість та стійкість, за боротьбу, яку вони ведуть заради своєї землі, своїх рідних і своєї України. Запрошуємо для проведення спільної молитви та благословення отця Олексія Гуляка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі військовослужбовці, родини військовослужбовців, дорога владо, Андрій Олексійович і всі присутні сьогодні, які святкують 33-ю річницю Дня Незалежності нашої держави України. Як вона нам дається? Вона дається потом, кров'ю, болем, стражданнями. Зрошена кров'ю наша земля, болем огорнуті сім'ї і родини. Але ми сьогодні не маємо жодного моменту повернутися назад. Ми мусимо йти до кінця, щоб вибороти ту незалежність такою, якою хотіли ми мати і яку хотіли би передати своїм дітям, своїм поколінням. Сильну, незалежну, Красиву, вільну Україну. Тому молитовно єднаємося до Господа Бога в благанні, щоби почув наші благання і подав ласку витривалості в доброму до кінця, щоби Господь благословив нашу Україну, наших воїнів, заздалегідь яким сьогодні є там, у найважчі часи їхнього життя. Але їхня позиція, їхня місія, вона гідна поваги і молитви тим, хто сьогодні звертається і складає молитву перед престолом Всевишнього Бога. Тому сьогодні преклоняємося до всіх військових, преклоняємо свої голови до родини військових, а особливо сьогодні ми є з родинами тих, хто втратив на війні своїх рідних. Ми є біля їхнього серця і хочемо, і маємо сьогодні ту змогу, можливість витерти сльози болю їхнього, де огорнуте серце втратою дитини, чоловіка, батька, дідуся. Тому вічна їм слава. А всіх вас вітаю. І як духовний наставник молю Бога, щоби Господь почув благання кожного українця, благословив український народ, якнайшвидше, щоби закінчилася перемогою ця війна, і кожний батько міг повернутися до своєї домівки, огорнути свою сім'ю, огорнути свою родину, а кожна дитина могла обняти свого батька і дідуся. Пресвята Богородице, неустанної помочі, візьми під свою материнську опіку і свій святий омофор українську землю і наш Пасічнянську громаду, і благослови життя кожного із нас. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде і перебуває з нашим українським народом і воїнами. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава нашим воїнам! Слава, слава, слава! Дякую!
Дякуємо, отче, за благословення. До вашої уваги пісня «Зупиніть війну» виконує Юлія Паньків.
Милі та добрі дорослі, зупиніть Війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, віри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, віри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я Чому, коли йде війна, гинуть невинні діти?
До вітального слова запрошується голова Пасічнянської сільської ради Андрій Олексійович Гунда.
Слава Ісусу Христу, всечесний отче, шановні волонтери, військовослужбовці, сім'ї військовослужбовців, шановна наша пані директорка Наталя Петрівна. Пасічнянський ліцей має нового директора, я хочу його представити, Наталя Петрівна. У нашій громаді не залишилося жодної родини, де батько, син, сусід не перебував у лавах Збройних сил України. Але, на жаль, не залишилося жодної родини, де б друг, батько, чоловік не віддали життя за незалежність України. Сьогодні 33-й рік незалежності України, але він, якщо в 91-му році нам здавалося, що незалежність ми здобули безкровно, то Пасічнянська громада станом на сьогодні, у нас 42 військовослужбовці віддали своє життя за незалежність України. Ще два перебувають в полоні, і найгірше це те, що 20 військовослужбовців — це зниклі безвісти. Тобто ми не знаємо про їхню долю, і це, повірте, найгірше, що може бути. Дякую. Перше за все, хочемо просто сказати вам велике дякую, тому що 24 лютого ви, не побоюючись ні страху, стали на захист незалежності України. Я пам'ятаю день 8 березня, коли чотири автобуси військовослужбовців виїжджали з міста Надвірної, там були жителі нашої громади і всіх громад. Це був величезний патріотичний дух, який тривав Не 2-3 тижні, 2-3 місяці. Великий порив був. Хочу вам сказати велике дякую, тому що якщо б не ви, то ворог міг бути вже на Західній Україні, і сьогодні ми б не зібралися точно в цьому залі. Дякуємо, віримо у те, що символізм є в 33 роки, як символізм вчора ми бачили у соціальних мережах, порівнювали, що Україна – це так, як Ісус Христос 33 роки має воскреснути, має перемогти, і буде цього року перемога. Слава Україні! Дякуємо вам! І це ми символічно і розуміємо, що всі ваші старання, всі ваші болі, всі ваші, можна сказати, ваше здоров'я, яке ви затратили, борючи нас, це ніщо не може бути ні грошима, ні вимірено, ні різними подяками, але символічно сьогодні хотіли б нагородити за рекомендацією ветеранської спілки, яка так організувалася в нашій громаді, перелік ветеранів. Багато, ми розуміємо, що сьогодні не змогли взяти участь, але ми передамо їхнім сім'ям.
Нагороджується Сіщук Тарас Михайлович за проявлену звитягу, мужність та героїзм, вірність військовій присязі, оборону територіальної цілісності та незалежності України та з нагоди відзначення Дня Незалежності України. Такою ж грамотою нагороджується Пуканюк Віталій Іванович за проявлену звитягу, мужність та героїзм та з нагоди відзначення Дня Незалежності України у Пасічнянській громаді. Є мама, мамі можна вручити так. Такою ж грамотою нагороджується Дзепчук Роман Юрійович. Якщо немає, ми обов'язково передамо. Мельник Василь Іванович. Зеленчук Петро Петрович. Космірак Василь Михайлович. Яремчук Василь Юрійович. Баде Петро Петрович.
Сіщук Юрій Степанович, Мельник Юрій Іванович, Вінтоняк Василь Йосипович, Типусяк Іван Іванович, Прокопечко Мирон Михайлович, Будзак Михайло Васильович. Ломпас Тарас Миколайович, Микитюк Василь Миколайович. Хопта Іван Васильович, Черкашин Іван Константинович. Накладюк Іван Іванович. Велкий Михайло Васильович, Юрчило Микола Миколайович, Микитчук Іван Юрійович. Зеленчук Анатолій Олексійович, Лавринович Іван Якович, Бондаренко Володимир Сергійович, Бойко Віталій Михайлович, Герба Василь Васильович, Герба Руслан Михайлович. Ломпас Микола Миколайович. Космірак Назар Васильович. Пилип'юк Михайло Іванович. Савчук Руслан Миколайович.
Косюк Юрій Дмитрович. Косюк Юрій Дмитрович. У нас два Косюка Юрія Дмитровича є до нагородження. Другому обов'язково передамо. Дудчак Василь Володимирович. Гайдук Богдан Михайлович. Добрянський Йосип Йосипович. Кушнірук Богдан Богданович. Павлик Василь Дмитрович. Чупринюк Роман Михайлович. Марич Василь Михайлович. Накладюк Іван Васильович. Андрусяк Андрій Миколайович. Дзепчук Богдан Юрійович. Колейко Денис Васильович. Хащук Іван Михайлович. Скрипниченко Віталій Петрович. Волковецький Юрій Степанович. Петращук Михайло Васильович. Федяк Віталій Ярославович.